Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. У нас на господарстві черговий робочий день. Сьогодні, як і завжди, обговоримо ряд важливих і актуальних питань, які на сьогоднішній нам, я думаю, більшості із нас, людей, які займаються свинарством, цікаві, актуальні. Тому, будь ласка, по старій добрій традиції, попрошу від вас підтримати, будь ласка, нас вподобаєчкою. Будуть з'являтися питання у ході перегляду цього відео, обов'язково ставте їх по можливості, з превеликим задоволенням на всі цікаві і важливі для вас питання відповідаю, або ж то в тих же самих повідомленнях, або у виді відеоформату. Ну і обов'язково не забудьтеся підписатися на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які так чи інакше до галузі свинарства якраз от дотичні, люблять життя в селі, так що біжимо потихеньку працювати. Так, малеча у нас частина спить, частина нямає мамку. Зараз будемо поступово приступати до їх обслуговування. І заодно цих жевжиків швиденько підсипемо їм комбікорму. В принципі, мороки тут з ними зовсім небагато. Вони вже в мене переведені повністю на стартовий комбікорм. Значить, запитували мене ще стосовно того, які саме поросятка тримаю на господарстві, що саме за свині. Це поросятка чистий ландрасик, значить, частина із них піде на відгодівлю, частина із них піде як племматеріал, тобто і свинки будуть використовуватися як материнська лінія, ну і хрячки також будуть використовуватись як батьківська уже лінія. Вони замовлені вже досить таки давно. Зараз, грубо говорячи, доведемо їх до ладу, до такої ваги, в якій я зазвичай продаю поросяток. Ну і будемо їх потихеньку відпускати своїм замовникам. Що стосується, ну, в цілому, що я тримаю у себе на господарстві, це свиноматки, я вже неодноразово про це говорив. Велика біла у чистоті, ландрас у чистоті і гібрид у першому поколінні великої білої і ландраса, свинки F1. Ну а вже потім, в залежності від того, що я хочу, що мені потрібно, велику білу буває таке, що крию ландрасом, знову ж таки, поросяток, кабанчиків залишаю на відгодівлю, ну а свинки, якщо треба, або собі материнський матеріал, відбираємо свинок F1. Та ж сама ситуація стосується і ландрасів, коли потрібно ландрасів, злучаємо Їх із ландрасом, свинки ландраса. Коли потрібні свинки F1, злучаємо з великою білою. Ну, а F1 тих свиноматок, які є в наявності, запліднюю здебільшого або п'ятреном, або дюрком, щоб отримувати тільки фуражних поросяток, відгодівельних поросяток, трьохпородочку, яка оптимально, ідеально, ну, якраз от підходить під відгодівельні процеси. Тобто в господарстві я намагаюсь, можна так сказати, вести дві лінії. Лінію материнську і батьківську. Їжджу, купую свинок в племрепродуктори, ту ж саму велику білу, ландраса. Сперматозоїди ландраса замовляю у Серволюксі. Ну, знову ж таки, ведеться певна така робота для того, щоб я не був залежний ні від кого, мав гарний якісний материнський матеріал. Ну, з батьківським матеріалом на сьогоднішній день в Україні набагато-набагато простіше, багато і тих же самих ну, гарних якісних кнурів, якими можна запліднювати свинок. Саме головне — це материнська лінія, яка даватиме гарний, якісний, потужний матеріал. Ну, а в принципі, до цього якраз от ми підходимо з великою відповідальністю. І, в принципі, тьфу-тьфу, як то кажуть, гріх на щось жалуватися, результати доволі таки непогані. Підтвердження тому оця от дівчинка, безпосередньо зараз тримає вона 16 поросяток перед собою. Я вважаю, досить таки непоганий результат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви скажете з приводу цього. Якраз от свинка Ландрас, ця у мене дівчинка була запліднена дюрком. Якраз от, знову ж таки, можна використовувати цих же самих свинок як материнську лінію. Ну, а у відгодівлі оці от поросятка також дуже-дуже гарно себе показують. Саме головне — гарний, якісний корм. Друзі, запитували, знову ж таки, повертаємося до цього от питання якраз от коритчастого, щоб зробив детальний огляд, але пан Володимир, це якраз от виробник оцих от корит, побачив мій спіч у Тіктоці, говорить: "Саньок, мені би не хотілося, щоб ти робив детальні там огляди з усіма нюансами оцих от корит. Кому потрібно, нехай купляють". Я цього пана дуже сильно поважаю. Це дуже, ну, така уже в віці людина, освічена, і консультації у нього певні проводжу, коли виникають складнощі на господарство. Тому, хлопці, вибачайте, огляди робити не буду. Кому потрібно буде якраз от його контакти, хто захоче замовити оце от корито, ну, без проблем поділюся, ну а огляду не буде. Оце от коритко коштувало 3400 плюс доставка, обійшлось воно мені, це, напевно, вже рік як В районі 3700. Так, 3700. Але коритко просто шикарно, дуже гарно воно себе зарекомендувало. Будуть вільні кошти по осені. Знову ж таки, повторюсь, обов'язково декілька кормушечок отаких от собі куплю. По добавочках також уже більше ніж рік використовую New Feed. Дуже задоволений результатом. Що опороси і якраз от кількість поросяток значно підвищилась якраз от у гніздах, але в принципі я і сам підхід до годівлі поміняв, і добавочки якраз от в цей момент помінялись. Я думаю, що це якраз от комплекс отаких якісних змін, які привели до, ну, набагато більш позитивного результату, тому що останні опороси вони не можуть не радувати. І якраз от поросяток у гнізді значно більше, ніж було раніше. Ну і відповідно якраз от гарним якісним комбікормом покращуємо і збільшуємо молочність наших свинок. Ну і відповідно вони якраз от гарно, якісно і стабільно годують поросяток. Значить, БМВД універсальне, використовую його на старті до 25 до 30 кг, ну а вже потім премікс і макухи і зернові групи. Що стосується предстартового комбікорму, якраз от зараз його вводимо поросяткам, це вже готовий гранульований комбікорм. Буквально із 7 з 10 дня поросятка уплітають його дуже і дуже потужно. Премікс стартовий 3, 4,5% також їхньої фірми. В цілому продукція дуже-дуже крута. Хто користується, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам в цілому якість, ну і відповідно результати. Я знаю, що безпосередньо в нашій Сумській області дуже-дуже багато хлопців попереходили з той же самої Ави, із Пуріни на Newfeed, і всі більш ніж задоволені. Товариство, що стосується зерна, як ви бачите, його в нашому складі не більше є. Ну і в принципі, поки що я витримую таку певну паузу, тому що що стосується ячменя, шалений ажіотаж в наших краях. Ну от оті бізнесмени, які продають по 11, по 12 ячмінь, у них він так і вісить в об'явах. Я думаю, вісить він буде ще дуже довго. Я собі машинку привіз по 8. Знову ж таки, буквально 3-5 днів пройшло із моменту таких активних жнив, уже почали продавати по 8,59. Уже на сьогоднішній день телефонують із доставкою, пропонують по 8. Так що, ну, почекаємо, почекаємо ще. Я думаю, ціна знижиться ще, хоча ячмінь надзвичайно дефіцитний якраз от у наших краях, його дуже-дуже мало сіють, він вимерзає, ну і в принципі охочих сіяти його мало. Та ж сама ситуація у нас відбувається із пшеницею. Пшеницю от-от почали досить таки активно молотити, поки що 8 гривень.
В принципі, телефонують і пропонують із доставкою привезти по 8, але знову ж таки, буквально ще недільку-півтори, почекаємо, подивимось. В принципі, всі, кому дуже-дуже потрібно, край наберуть. Ну а потім, я думаю, оця от активність, ажіотаж спаде і ціна трішечки просяде. Як там у коментарях не хаять, пишуть, що й будеш і по 15, і по 17 купляти. Ну, товариство, буде по 15, буде по 17, будемо купляти по 17 і по 15. Я думаю, що зерна у наших краях дуже і дуже багато. Цьому посприяла і погодні умови, дощі, урожайність 6-7 центнерів в середньому, що ячменя, що пшениці, тому я думаю, без зерна в будь-якому випадку не залишимось. Ну а поки що не поспішаємо його нагрібати. Я думаю, що ціна буде дешевше. Так що обов'язково пишіть у коментарях, по чому ви в цьому році купували в зерно. Не знаю, постійно моніторю OLX, Одеса, Миколаїв, Херсонська область, фуражна пшениця 6,50, бери не хочу. Ну а в нас поки що гилять від 8 і вище. Так що, отаке от кіно. Так що, товариство, працюємо далі. Дякую за увагу. Дякую за таку вподобаєчку, хто натисне під відео. До зустрічі.